Вітаю, друзі! Сьогодні обговоримо доволі банальну для нашої країни історію, в якій поліцейські зупиняють автівку, а за кермом дружина депутата. Отже, сталося це в Києві. Її зупинили ніби за те, що вона розмовляла по телефону під час руху. І тут понеслось.
Та п'ятнадцять діб на сплату.
Ой, наушник ужасно.
Так, один.
Лучше папу были нормальные, блядь, пацаны гибнут, а такие, сука, я сами скажу.
Ні, це, це екземпляр нам. Гарного вечора, на все добре вам.
Воу, воу, і одразу понеслося згадувати про Бахмут і про те, що в неї чоловік, виявляється, депутат. Ніби це на щось має впливати.
А як, на- наскільки серйозними?
Почему ты фигней страдаете? А такими.
Ну, наприклад, донатили.
Донатили, например, машины на фронт возили, як я це роблю, а не, не трындил тут не стоял, честно.
Так, також робить.
Нате, держіть, що вам ще дать?
Я, я розмовляю до вас.
Е, Свідоцтво
Вона донатить, і жінка депутата, її не можна зупиняти.
і все, паспорт не потрібно, паспорт тримайте.
Нате. Да снимай, блин, мне вообще по барабану, на, блин, забирай.
Добре, добре, добре. Це для архіву.
Честно, меня такие, как вы, раздражаете, вот честно.
Ну, мені не цікаво.
Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, вы
Мені ваше, мені ваше мнення.
Хм, а чому ти не там? Чи в нас жінки взагалі не воюють, медиків жінок немає? Ти ж тут, але чомусь посилаєш поліцейських туди. У тебе на задньому сидінні теж чоловік сидить, він ненормальний чоловік?
Ну, мені не цікаво.
вот честно. Вот реально нормальные пацаны все в Бахмуте, вы вот, честно, не делать в жизни, вы страдаете хуйней, блин, честно.
Мені ваше, мені ваше мнення взагалі не цікаво. Взагалі не цікаво, що кажете. Взагалі не цікаво.
Ну, а далі вона просто матюкається і ображає поліцейських, за що вони, до речі, могли її притягнути до відповідальності. Але не притягнули. Можливо, тому що вона сказала, що вона жінка депутата. Так ось як це працює. Далі вона починає грати в Таноса і хоче прибирати людей ось так.
Вам туди же.
Я не с тобой, можно его убрать? Пожалуйста, хочу с вами. Вы можете этого чувака убрать?
Не можна.
Он меня бесит.
Нічого страшного, побісіться трошки.
Вы можете его...
Мені подобається реакція поліцейського. Нічого страшного, побісіться.
Е, Можемо, можемо, можемо.
Вы, пожалуйста, я вас очень уважительно прошу убрать этого человека.
Яна Миколаївна.
Покажіть
Ніфіга ж собі очень уважительно, буквально хвилину тому ти їх посилала.
Взагалі не цікаво. Своє справжнє обличчя.
Я вас просто прошу, вы можете этого человека отсюда убрать?
Він не може.
Яна Миколаївна.
Почему просто нельзя взять и человека убрать?
Дві хвилиночки вашого часу, та й поїдете
Я ще раз...
Ось таке спілкування громадянки
далі, добре?
Вы можете со мной?
з патрульною поліцією.
Ти все відео тут будеш, так? Я просто не розумію, де ця межа між грузинами, що ось так роблять, і жінкою депутата. Тому що так роблять і ті, і ті, але яка велика різниця? Як написав екс-депутат партії регіонів Гончаренко, і так його тільки так називатиму, тому що він дійсно екс-депутат партії регіонів. Чоловіком дівчини виявився депутат обласної ради із Сумської області від «Слуг народу» Олександр Слюсар. Чи Слюсар, здається, Слюсар. А в різних пабліках зазначає, що він це вже підтвердив і зазначив, що це його колишня дружина, з якою вони були одружені десять років тому. Блін, вся ця хрінь з дев'яностих і нульових, де бути депутатом – це круто, а бути жінкою депутата – це теж чомусь круто.
Ні, ну я там розумію, що в теорії перша леді щось робить, але, блін, що робить жінка депутата? Які її заслуги в тому, щоб бути жінкою депутата? Вона навчалась сім років, потім ще кілька років інтернатура, потім практика, тяжка і наполеглива праця, і ось в самому фіналі вона жінка депутата. Ну просто кумедно це все. Кумедно і жалюгідно. Якось так, друзі, максимально банальна ситуація. Як бачимо, у нас в країні все ще є люди, їх чимало, які е, випендрюються тим, чим, здавалось би, не варто випендрюватись, які бикують на поліцію, тому що ті роблять свою роботу і, звісно, як завжди, посилають у Бахмут. Так, це вже кінець відео. В минулому відео, хто бачив, я застерігав, що не варто писати знову підкаст чи подкаст. Я вже тоді все зрозумів. Але такі люди знайшли, тому я хотів би вас десь з ким познайомити. Знаєте песика, що робить боляче, не кусаючи? Знайомтесь, це він, і він вам хоче дещо сказати.
Киев – это мать городов русских. И то, что сегодня делает российский солдат, это освобождение и спасение русского мира, русского народа. Вот это должно быть как минимум определением для каждого того, кто сегодня считает себя лидером общественного мнения, выступает по телевизору или по интернету, чтобы не было чехарды, чтобы не было диссонанса, чтобы у нас была единая, четкая позиция, которая определена президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем.